Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку гостям усім! Доброго ранку, сонечку ясному! Доброго ранку, садочку прекрасному! Діти, з приходом весни вся природа пробудилася, забуяла й зажила своїм клопітливим життям, пташки висіжують пташеня, дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів – яблука, груші, сливи, абрикоси. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. Звичайно, було б цікаво спостерігати за сірим зайчиком, їжачком чи лисичкою, але, на жаль, ми не зможемо за цим спостерігати. Проте в світі природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюду, в травиці, серед квітів та гілочок дерева. Їх можна побачити, літаючими в повітрі та мандруючи по землі. Хто ж це такий?
Так, дітки, це комахи. Сонечко на малят поглядає, на галявині їх чекає. Очі закривайте, на квіткову галявину потрапляйте. Куди ми з вами потрапили? Кого можна зустріти на квітковій галявині? Загадки відгадуємо, друзів відшукаємо. Будьте уважні, дітки, навесні барвиста квітка на галявині розквітла, лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. А ну-ка, чи здогадалися? Ну, звісно, це метелики. Наступна загадка. У червоного малятки на спині краплинки, цятки. Чорні вуса, голова, любить лагідні слова. А ну-ка, будьте уважні. Звісно, це наш жук. Як ми кажемо, Божя корівка. Наступна загадка. Це маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це? Ну, звісно, це наша трудівниця бджілка.
Дітки, а як назвати одним словом бджілку, метелика і жука? Одним словом можна назвати комахи. Вірно. Давайте з вами разом повторимо, яких же ми знаємо комах. Це комар, муха, джміль, мураха і жук. Молодці, дітки. Ви знаєте, дітки, що це за споруда? Це мурашник, житло мурах. А мурашник він який? На що він схожий? Мурашник великий, округлий, схожий на горбок. Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів. А всередині під землею є ще й тунелі, у які ми з вами, на жаль, не можемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто ж спорудив такий незвичайний дім? Вірно, маленькі мурашки. А скільки мурах проживає в одному мурашнику? Дуже багато, дуже багато. Чим вони зайняті? А вони, дітки, вилазять та залазять у ходи свого будинку, носять бадилинки та неживих комах. Правильно. Саме тому зазвичай їх називають санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природне середовище чистішим. Отже, мурашки корисні комахи чи ні? Чому вони такі? Як ви думаєте, вони ледачі чи працьовиті? Порозміркуйте і скажіть мені. Комар – це маленькі комахи, які живуть по всьому світу. Вони мають тонке тіло, дві пари крил та довгі ніжки. Комарі відомі тим, що кусають людей та тварин. Незважаючи на неприємні укуси, все ж таки комарі є частиною природної екосистеми і служать їжею для багатьох інших тварин, таких як жаби, риби та птахи. Муха – це невелика комаха з двома крилами, часто зустрічається біля людського житла. Ці комахи можуть переносити хвороби, оскільки вони часто контактують з брудними поверхнями і переносять мікроби на своїх лапках і тілі.
Тому важливо дотримуватися гігієни, щоб зменшити ризик зараження. Мухи мають важливу екологічну роль, слугують їжею для багатьох інших тварин, таких як птахи, павуки та жаби. Дітки, а скажіть, та чи можна зловити жучка і посадити його в коробочку? Ловити барвистого метелика, турбувати інших комах? Чому не можна цього робити? Як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити і позбавити їх життя або свободи? Поміркуйте, будь ласка. Мабуть, малята, ви вже зрозуміли, що чіпати мурах, комах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з такими зусиллями, доклали чимало праці. Краще подбати про спокій мурах, про те, щоб їх ніхто не потурбував. До побачення, діти! До нових зустрічей з природою!